Повернення вже не буде. Цьогоріч НМТ повноцінно замінив традиційне ЗНО. Сама процедура проходження електронного тесту залишилася такою ж. Єдине, що тепер учасники мали не 120 хвилин, а 180. Це пов'язано зі збільшенням кількості тестів та зі зміною їх різновидів. Цього року на Рівненщині явка учасників на основну сесію становила 95%.
В нас в Рівненській області було зареєстровано 10 751 учасника. Для них ми запланували і проводили тестування в 9 містах області. Для цього ми відібрали 23 заклади освіти, які відповідали тим вимогам, які попросив нас задовольнити Український центр оцінювання якості освіти. Насамперед, це сховище, наявність комп'ютерної техніки, яка може працювати в онлайнових ресурсах.
Загалом в Україні зі всіх заявлених учасників, а їх понад 280 тисяч, тест із української мови не склало лише 253 особи. А ось щодо математики ситуація дещо гірша. Майже 11 тисяч вступників провалили оцінювання. На Рівненщині ж цього року чимало учасників досягли найвищих результатів.
Маємо цьогоріч в області 135 осіб, які набрали максимально можливий бал з української, з математики, з історії України, з іноземної мови, з англійської мови, ну і з інших предметів. Маємо одного учасника, який набрав 200 балів з трьох предметів.
Не минулося під час тестувань і без непередбачуваних ситуацій. Під час проходження тесту були зафіксовані хакерські атаки, які призводили до технічних збоїв у роботі сервісу. Вступники, які мали труднощі з роботою тестувальника, мали можливість подати відповідні заяви, аби згодом взяти участь у додатковій сесії НМТ, яка стартує вже незабаром. На Рівненщині для цього підготували дві локації.
182 учасники, із них 5 будуть виконувати тест у двох пенітенціарних установах. 5 учасників, які перебувають у місцях позбавлення волі, вони теж виявили бажання складати національний мультипредметний тест. Якщо основна сесія проходила в нас у 9 містах, то додатково буде проходити всього в двох. А відтак часу на те, щоб добратися, учасники муситимуть затрачати більше.
Цьогоріч, на відміну від минулого року, третьої спеціальної сесії не буде. А щодо вступної кампанії, її здійснюватимуть переважно дистанційно через електронні кабінети вступника. Дар'я Солодовник та Артем Шаула, телеканал ITV.